Вітаю вас, друзі! Міністр закордонних справ так званої Росії Сергій Лавров таки дав інтерв'ю Такеру Карлсону, і ви не повірите, так звана Росія не хоче вбивати українців. І взагалі, росіяни та українці – це майже браття.
Ми турбуємося про людей, а не про природні ресурси.
People, not about uh, natural resources.
Тому ми не маємо наміру знищувати український народ.
Made Ukrainian people, they are uh, brothers and sisters uh, to the, to the Russian people.
Вони є братами і сестрами для російського народу.
Лавров декларував дуже правильні речі і навіть згадав, що треба поважати, виявляється, територіальну цілісність інших країн.
Кожен повинен поважати територіальну цілісність держав.
Everybody must respect territorial integrity of states.
І саме тому у дві тисячі восьмому році так звана Росія напала на Грузію, а у дві тисячі чотирнадцятому на Україну. А ще Лавров дуже вкрай не хоче будь-якої ядерної війни.
Найважливіше – це уникнути ядерної війни.
To avoid a nuclear
Здається, у Лаврова є дуже серйозні проблеми із пам'яттю, тому що він сам зовсім нещодавно озвучував ядерні погрози.
И никто не хочет ядерной войны, но, смею вас заверить, у нас есть вооружения, которые будут иметь очень серьезные последствия для хозяев украинского режима.
Але, можливо, зараз для одного інтерв'ю Лавров вирішив дуже серйозно змінитися. Тепер він голуб миру.
But we strongly prefer peaceful solution through negotiations.
Але ми наполегливо віддаємо перевагу мирному вирішенню через переговори.
Ви маєте розуміти, що це дуже незвичайне інтерв'ю міністра закордонних справ так званої Росії Сергія Лаврова. Воно спрямоване у першу чергу на американську аудиторію і на одну людину – на Дональда Трампа. Такер Карлсон фактично допомагає росіянам просувати їхню пропаганду на американську аудиторію. І ми зараз із вами це інтерв'ю розберемо, але спершу дуже важливе оголошення. Сьогодні День Збройних сил України, і найкращим способом привітати Збройні сили є допомога українському війську. Тому вже зараз закиньте на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, є у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. У той самий час, як режим Башара Асада у Сирії має надзвичайно серйозні проблеми, а повстанці просуваються щоденно і беруть нові й нові трофеї, Лавров також прокоментував ситуацію у Сирії, і він дуже глибоко занепокоєний.
Ми дуже стурбовані після подій в Алеппо та його околицях.
We are very much concerned after this happened uh, with Aleppo and
Здається, Башару Асаду зараз не дуже варто розраховувати на російську допомогу. Росіяни його просто узяли та кинули. Але, звісно, не Сирія була центральною темою цього інтерв'ю. Центральними темами були Україна та американсько-російські відносини. У контексті американсько-російських відносин Такер Карлсон спитав Лаврова, чи вважає він, що так звана Росія і Штати є у стані війни.
Чи вважаєте ви, що Сполучені Штати та Росія зараз перебувають у стані війни між собою?
Do you believe the United States and Russia are at war with each other right now?
Я б так Не сказав.
Отак, дійсно, у Лаврова, здається, є дуже серйозні проблеми із пам'яттю, тому що він буквально наступного дня після того інтерв'ю сказав, що між так званою Росією та Сполученими Штатами триває війна.
Мы вообще не хотим ни на кого нападать. Сейчас Соединенные Штаты напали на нас руками украинского режима, ведут против нас войну.
Але то була заява на російську аудиторію, а на американську аудиторію Лавров такого казати не хоче.
Які умови, за яких Росія припинить воєнні дії?
Такер Карлсон запитав Лаврова, за яких умов так звана Росія готова зупинити бойові дії проти України. І Лавров не відповів на це питання. Він дуже довго розповідав про госпереворот і так далі, а потім взагалі почав казати про Навального.
Де результати медичний аналіз Олексія Навального?
Слухаючи потік дичини від Лаврова, Такера Карлсона, напевно, не покидало відчуття дежавю, як того разу, коли він брав інтерв'ю у Владіміра Путіна, бо Лавров відповідав на що завгодно, тільки не на його питання. Тому Карлсон був змушений спитати іще раз, за яких умов так звана Росія готова завершити бойові дії, і Лавров таки почав відповідати. Звісно, він вимагає від України нейтрального статусу і забути про НАТО.
Ніякого НАТО, абсолютно ніяких військових баз, ніяких військових навчань на українській території за участю іноземних військ.
Він фактично повторював ультиматум, який раніше озвучував Владімір Путін, але іще додав, що так звана Росія готова, ви собі уявляєте, дати Україні гарантії безпеки.
І ми були б готові стати частиною групи країн, які б надавали колективні гарантії безпеки для України.
Але жодного НАТО.
Виглядає дуже надійно. Давно відомо, що так звана Росія – це надзвичайно надійний гарант безпеки. Окрім того, Лавров вимагає, щоб Україна визнала за так званою Росією Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області та Крим.
Реалії на місцях потрібно врахувати та прийняти. Реалії на місцях є не лише лінією зіткнення, але й змінами в російській Конституції.
Окрема вимога так званої Росії щодо припинення бойових дій проти України полягає у тому, що Україна має фактично зробити російську мову другою державною і захистити Р П Ц.
Ми не можемо, ми не можемо терпіти угоду, яка б зберегла законодавство, яке я цитував, що забороняє російську мову, російські медіа, російську культуру.
Майже нічого нового ми не почули. Україна має прийняти капітуляцію за версією так званої Росії і без будь-яких інших варіантів. І ще Лавров сам себе почав заганяти у цікаву логічну пастку.
Або, скоріше, коли частина території проголошує незалежність, Це не обов'язково погоджувати з центральними органами влади.
It is not necessarily to be
Він же розуміє, що у цю гру рано чи пізно можна почати грати удвох.
Надо развалить Россию.
Ну а далі Лавров перескочив на інші теми і почав згадувати, як він ходив до лазні із фінами. А зараз він цього зробити не може, тому що чомусь, взагалі не ясно чому, Фінляндія більше не дружня країна.
Ми були дуже дружні з Фінляндією, наприклад, і вся ця нейтральність, і вся ця дружба, е- спільні походи в сауну, гра в хокей разом, е- усе це зникло за одну ніч.
І я у цьому контексті маю просто нагадати, що Владімір Путін, коли записував те саме відеозвернення на початку повномасштабного вторгнення, казав, що неприпустимо будь-яке розширення НАТО на схід. І після того Фінляндія стала членом альянсу. Великий геополітик.
Фінляндія в НАТО.
Санкт-Петербург, кстати, прифронтовым городом становится.
Не обійшлося і без розмов Лаврова про надсилання так званою Росією сигналів. Він каже, що коли так звана Росія застосувала «Орешник» по Дніпру, то це був сигнал, спрямований у першу чергу до західних столиць.
Ми надсилаємо сигнали і сподіваємося, що останній кілька тижнів тому сигнал з новою системою озброєння
Uh, we are sending signals, and we hope that the last one, couple of weeks ago, uh, the signal with the new weapon system called Oreshnik uh,
Yes.
під назвою «Орешник» було сприйнято серйозно.
was taken seriously.
І тут, до речі, є іще один дуже цікавий апдейт. Я іще коли росіяни застосували «Орешник», казав, що вони би застосували його у будь-якому разі, але вони це видавали як відповідь на застосування американської зброї по території так званої Росії. Так ось, виявилося, що дійсно росіяни застосували би цю ракету незалежно від того, що б робили ми. Учора низка американських медіа написали дуже цікавий матеріал про те, що, виявляється, Герасімов зідзвонювався нещодавно зі своїм американським колегою та повідомив йому, що так звана Росія давно планувала використання «Орешника» і ще задовго до того, як Штати дозволили застосовувати атакамс по території так званої Росії. Говорячи про «Орешник» і про ядерну зброю, у цьому інтерв'ю Лавров був на диво стриманий, і, здається, це засмутило навіть самого Такера Карлсона. Не дочекавшись від Лаврова прямих ядерних погроз, він вирішив озвучити їх самостійно, щоби Лавров тільки погодився.
Ви кажете, що американські політики уявляють, що може відбутися ядерний обмін, який не вплине безпосередньо на Сполучені Штати.
American policymakers imagine there could be a nuclear exchange that doesn't directly affect the United States, and you're saying that's not true.
І ви стверджуєте, що це не так.
Саме це я сказав, так.
That's, that's what I said.
Але це інтерв'ю – це такий собі виняток. Загалом же я маю сказати, що у росіян є стратегія по залякуванню Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та інших країн, і вони цю стратегію постійно реалізовують.
Необходимо продвигать аккуратно повестку угрозы США. То есть им надо уметь страшить.
Им надо уметь а, напугать.
Але конкретно у цьому інтерв'ю усе інакше. Далі ключове. Лавров вирішив використати оце інтерв'ю для того, щоб передати послання Дональду Трампу, що так звана Росія готова до співпраці, готова до діалогу і взагалі хоче партнерства зі Штатами.
Що ви думаєте про Дональда Трампа? Ну, я вважаю, що він дуже сильна людина. Людина, яка хоче результатів. Немає причин, чому Росія і Сполучені Штати не можуть співпрацювати заради Всесвіту.
Розрахунок у нього дуже простий. Він хоче, аби Трамп змусив Україну погодитися на замороження війни виключно на російських умовах. Саме тому Лавров такий люб'язний. Та американцям не слід забувати основоположну річ. Якщо війна завершиться не на умовах України, це означатиме, що нова, набагато більша, набагато серйозніша війна буде невідворотна.
Что касается специальной военной операции, то там, в принципе, все ясно. Там мы уверенно идем к победе, динамично, мощно, но нам надо думать уже о следующей. О следующей войне, которую нам обязательно навяжут.
Ну і наостанок, найважливіша цитата Лаврова. Взагалі, напевно, це найважливіші слова, які він казав коли-небудь у житті.
Що наше головне завдання – вбити якомога більше росіян.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Лавров дуже не любить, коли із ним хтось сперечається, і ми у даному випадку сперечатися й не будемо. Щоби його слова ставали реальністю, наше військо завдяки вам отримало іще чотириста тридцять нових F P V.
Ми, батальйон Flying Skull, дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію Стерненка за вашу потужну підтримку і допомогу і чергову партію сто великих дронів, за допомогою яких ми будемо продовжувати нашу боротьбу і нищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! На зв'язку Стрик Склад, Рупак сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Хочемо виразити нашу вдячність Сергію Стерненку та його спільноті за русоріз, який триває. А саме допомога від них прийшла до нас у вигляді п'ятдесят дронів семидюймових і тридцять дронів десятидюймових на нестандартних частотах, щоб ворог ніколи не знав, яка пташечка на якій частоті до нього прилетить. Тож залишаємося разом, крокуємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, друзі! І з вашою допомогою ми передаємо українському війську одні із кращих дронів камікадзе, але поставки однозначно потрібно нарощувати, тож продовжуйте допомагати силам оборони України.